Угоду про співпрацю підписали керівники обласних управлінь Держтехбезпеки та Держгірпромнагляду Ігор Рихліцький та Анатолій Коваль. Кажуть, домовленість покращить роботу обох управлінь, адже їхні функції споріднені – це цивільний захист населення від нещасних випадків. Також угода дозволить обмінюватись інформацією та лояльніше працювати з бізнесом. Відтепер управлінці будуть проводити спільні перевірки та рейди щодо дотримання працівниками підприємств правил безпеки. За останні півроку в області спостерігається збільшення кількості і випадків травматизму на виробництві – 15 смертей, 166 травмованих, половина з яких, ймовірніше за все, залишиться інвалідами. За статистикою, перше місце за кількістю нещасних випадків посідає соціально-культурна сфера та торгівля, друге – сільське господарство, третє – машинобудування. В угоді обласних управлінь Держтехбезпеки та Держгірпромнагляду прописані обов'язки двох сторін. За словами керівників, документ не знімає відповідальності за стан речей, покладених на управління.
Основні питання, які ми виносимо в цю угоду, це в першу чергу це передбачити і запобігти нещасним випадкам, пов'язаним з виникненням нещасних випадків, пов'язаних з виробництвом, пожежних ситуацій, які можуть привести до травматизму. Якраз використавши от всі повноваження, які ми прописали в угоді, я думаю, що ми досягнемо якраз стабільності в вирішенні тих питань, які покладаються на два управління.
Угода принесе нам дійсно плідну співпрацю, тому що охорона праці, що, значить, і гірничий нагляд, і держтехнаглядна безпека, значить, вони в деяких моментах там перекликаються в цьому питанні. І не завжди ми один одного, наші служби, інформуємо вчасно по всім питанням, які можуть зашкодити іменно здоров'ю, життю і населення, і знищенню великих матеріальних цінностей на території Вінницької області. Тому ми домовилися з Анатолієм Дмитровичем, що це угода у нас перша по Україні, значить, ніхто, значить, ще такі угоди не укладав.